В очікуванні зимового дива у Львові п'ятнадцятий рік поспіль відкрили фабрику Святого Миколая. Упродовж чотирьох днів помічники чудотворця працюватимуть, аби дев'ятнадцятого грудня кожна дитина отримала довгоочікуваний подарунок. За роботою помічників Святого Миколая підглядала Наталка Волосацька і маємо прямий зв'язок з Наталкою. Тож, що ти бачила, розповідай.
Вітаю, Соломія. Не тільки підглядала, а й спробувала себе у ролі помічника Святого Миколая. Одразу скажу, що це дуже складно і відповідально. Мені доручили підібрати подарунок для двох сестричок п'яти і шести років. Він має відповідати і вікові, і статі. Він має бути цікавим та е, пізнавальним. Одразу скажу, що фабрика складається з кількох відділів. Позаду мене два величезні столи з іграшками та книжками. Далі отут хлопці і дівчата у відділі канцтоварів обирають фломастери, пластилін, альбоми для малювання. Далі стіл, біля якого найважче втриматися, це відділ солодощів. Ось дивіться, який симпатичний шоколадний Миколайчик. Як правильно підбирати подарунки, що класти і з якими думками його пакувати, прошу послухати у прямій мові далі.
Подарунок – це дрібна іграшка, а, якась м'яка іграшка, а, журнал або розмальовка, а, книжка та канцтовари та солодощі. Якщо це більш потребуюча або особливо потребуюча сім'я, то для них ще засоби гігієни, а, ну і біжутерія для дівчат.
Ми пакуємо для сім'ї, великої сім'ї. У нас аж чотири дитини. Це у нас хлопчик, дівчинка і ще дві дівчинки дванадцять, чотири і п'ять років. От, ми зараз збираємо канцтовари, зібрали вже іграшки. Я пакую це від, від щирого серця, як для своєї дитини. Тобто я підбираю подарунки такі, якби я підбирала для своєї дитини.
Коли подарунок спакований, кожен помічник Святого Миколая підходить до ось цього столу, він називається «Стоп-контроль». Тут Павло і Мартин перевіряють, чи все добре спаковано, може чогось забагато чи замало. Загалом цьогоріч допомогти Святому Миколаю зголосилося п'ятсот волонтерів. За чотири дні вони мають спакувати три тисячі подарунків для багатодітних малозабезпечених дітей, а також дітей, які під час АТО втратили батька. З попередніх років знаємо, що на фабриці зазвичай бракує солодощів та канцтоварів, тому волонтери просять благодійників приносити саме це. А вже спаковані готові подарунки помічники Святого Миколая почнуть розносити вісімнадцятого та дев'ятнадцятого грудня. Соломія.
Дякую, Наталю, за такі подробиці. Наталка Волосацька на прямому зв'язку зі Львова була і розповіла, що уже відкрили фабрику Святого Миколая там.